Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду готувати рибу на грилі і хочу з вами поділитися рецептом. Далі нарізаю на порціонні шматочки. Рибку вже я порізала на ось такі шматочки і зараз буду робити маринад. Значить, для маринаду мені потрібна буде сіль, коріандр, паприка солодка, приправа для риби і чорний мелений перчик. І додам ще дві чайні ложки соєвого соуса. Беру шматочок риби і ось так гарненько обмащую його цим смачним маринадом. Накриваю харчовою плівкою і залишу маринуватися десь приблизно на одну годинку. Рибка моя вже готова. Ось така смачна, рум'яна рибка получилась. Так що готуйте та смакуйте. Всім смачного і до зустрічі!